Хочу вибачитись е, перед, можливо, занадто гостро або занадто гостра критика прозвучала з моєї сторони до міської влади. Все-таки ми, це наш спільний інтерес для того, щоб е, працювати на благо нашого міста. Е, Прошу вибачення. Е, З нашої сторони в цей же день м, були прийняті заходи щодо прочищення е, тої каналізаційної системи, цих дренажів в тому ж самому ізоляторі. Там виявилося будівельне сміття. З- Протягом дня ми це вирішили питання, і вся зливова ця система, вона вже працює на сьогоднішній день. Е, Всі моменти, які я на своїй сторінці, а також е, в засобах масової інформації були показані, сьогодні був е, забудовник. Він це все собі е, помітив, фронт робіт він зрозумів. Е, Пообіцяв, що протягом тижня ці моменти е, будуть усунуті. І сподіваємось на початок будівництва другої черги, закінчення цих вольєрів. Хочу зазначити, що вони вже наполовину десь е, готові, там ще є певний фронт робіт, і е, все це буде виконано. На, я сподіваюся, що спільними зусиллями на лад в нашому місті з безпритульними тваринами поступово буде вирішений.